Дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Alaska Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Alaska Style забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж на Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus з неймовірною знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Focus Plus – це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на сто шістдесят відсотків. Легкі та комфортні, функціональні та практичні окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, прочитати дрібні написи або протягнути нитку в голку більше не проблема. Focus Plus допоможуть. А завдяки оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені і завжди будуть під рукою. Подбайте про своє гарне самопочуття. Не напружуйте очі. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на сто шістдесят відсотків. Замовляйте розкладні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом за ціною розпродажу. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Але поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте!
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери Свідок. Зайди в Телеграм чи Вайбер канал Свідок та натисни Приєднатися.
Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Від вестерна до коміксу. По той бік великого екрана. Цієї осені. Тільки на Мега.
На К один Беверлі Хіллз. У будні о шістнадцятій п'ятдесят дивіться тільки на К один. Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ. Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.